Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От ми кажемо про те, що Україна бідна держава. Ну так, виявляється, що на Україні можна заробити величезні гроші. Так, ви запитаєте, як це? Ну ось виявили, ну, звичайно, іноземні дослідники. Є такі, ну такі люди. <laughs> Ну, не дають жити. І все. Так от, родина генерала Владимира Петровського, голови 9-го управління Департаменту оперативної інформації ФСБ, а це 9-те управління займається, ну, скажімо так, Україною, ну, всіма тими оборудками, з агентами, які в нас повно на всіх рівнях, там від низу до гори, від гори до низу всі ці агенти ФСБ. Оце з ними працює, так, цей людина, ця, з дозволу сказати, людина. Так от, виявляється, що його родина тільки нерухомості, ви чуєте? Я не кажу там про якісь інші речі, там прокляті долари, євро, хто там, може зараз і юані, які закопані в трилітрових банках десь там. А тільки нерухомість — це більше 400 мільйонів рублів. Так. Отже, ось ми маємо з вами цілком підтверджено те, що Україна і на Україні, та просто сидячи на ній і проводячи всілякі, так би мовити, операції, якщо їх так можна сказати, по дестабілізації в Україні, можна заробити буквально за декілька років отакі величезні статки. Я ще раз підкреслюю, це оцінена лише нерухомість як всередині, так і зовні цієї країни. Ну і який висновок можна зробити, враховуючи, що отой величезний семиповерховий будинок ФСБ у центрі Москви, та це ж просто якийсь Золоті скарби там. Якщо в оцього одного, <laughs> напевно, там на мільярд, ну так, за логікою речей. Це ж не все ж вкладають у нерухомість. Та й не все, я думаю, вони розкрили, тому що це тільки на найближчих родичів те, що записане. Так. А те, що записано, ну ми ж знаємо, як це все відбувається. Навіть деякі необачні на своїх коханок <laughs> записують так і думають, поки вони в ФСБ, то вони будуть мовчати. Так. Так. Ну, поки ця країна буде існувати, то, звичайно, будуть мовчати. Я думаю, що там не менше мільярда. А тепер давайте подумаємо над тим. От є оцей просто гігантський будинок зла. Так, класичний такий. Семи там чи восьмиповерховий, ну просто гігант. І в ширину, і в довжину однаковий, майже квадратний такий будинок, і там сидять же ж тисячі і тисячі таких людей. Уявляєте собі, скільки грошей там <laughs> вони накопичили? Це тільки в одній оцій службі ФСБ. А там же ж маса цих <laughs> хлопців так званих. Ну так народ в Московії навіть сміється, ну ті, які мислять, їх там небагато залишилося. Розповідають такі анекдоти, що раніше у Радянському Союзі переживали, що прийдуть солдати НАТО, а тепер переживають, що вони не прийдуть. <laughs> Так. Ось такі речі, вельмишановні пані та панове. Україна — пуп землі. На ній тільки один чиновник, а там же їх сотні, заробив більше мільярда рублів.